Діда жалко. Коротше, їду я в автобусі додому. Ну, спочатку все нормально було, сів. Дивлюся там, де місце для інвалідів. Дід сидить. Кажу, можна коло вас сісти, не зайнято? Каже, сідай. Ну, в общем, все нормально було, їхали. Потім почали люди підсідати, потім почали дивитися на мене. Що ти, мов, там сидиш? Потім вже підсіли ці вагітні там, пенсіонери. І вже прямим текстом: йти, бугаю, а ну давай забирайся звідси. Міг би вступити місце. Тут є люди, які не можуть стояти. Ну, я це все якби протерпів. Прийшла моя зупинка, я взяв костилі і вийшов. Але поки виходив, то треба було бачити. Всі такі очі в підлогу, дехто вибачення просив. А я вийшов з автобуса і аж сльози на очах. З одної сторони, мені було приємно, що я їх всіх присоромив. А з другої сторони, діда жалко. Це ж він зараз проснеться, а костилів нема.